Як же зробити швидкий потік? Та дуже легко, зараз покажу як. І так, заходимо в наш кабінет, дивимось різні потоки у нас є і вибираємо Fast Flow, це швидкий потік. Всі потоки вони окремими кольорами розподілені. І тут ми вже маємо один гаманець, я 7.03 зробив. І потім нажимаємо зверху в правому углу "Створити потік". Вибираємо суму, наприклад, на 150 євро або більше, або менше. Нажимаємо Money Storage. І от ми бачимо, у нас навіть тут калькулятор є, за 30 днів ми отримаємо 168 євро. Тобто 18 євро прибутку. Через Money Storage ми платимо, заплатить, оплата прийнята, вернутись, платіж отримано. Так, аля. Так, гаманець 1 є. І ось гаманець номер 2. Тип внеску 150 євро, створено 10.03. Стільки-то днів у нас загальних 30 днів, отримано у нас поки 0 днів. Але зараз ми вже з першого дня отримуємо прибуток. Дії — це у нас кожного дня треба буде нажимати дії. Але внизу у нас буде таймер на 24 години, тобто раз в день, раз в добу нам треба буде нажимати. Так, у нас внизу тут нарахувати. Кожного дня знімаємо нарахування своєї премії. Премію нараховано успішно. Все, дивіться, нам 5,60 євро вже накапало. Їх треба нажати монетку, і вона переміщається до загальної скарбнички. В скарбничку капають всі гроші з усіх ваших з усіх гаманців швидкого потоку. Потім їх виводимо. Нажимаємо на монетки з правої сторони, вводимо суму, яка знаходиться в скарбниці 6,80, і вони потім подаються на оброблення. Окей, отримано. Ставимо зелену галочку, пишемо коментарі "дякую" або ще якісь коментарі від себе. Це є підтвердження, що ви отримали кошти. Переходимо в Money Storage, це електронний банкінг, гаманець. Вуаля, гроші отримано. От і все. Так що, якщо і ти хочеш мати потоки різні, пиши в особисті або в коментарях.